Ви слухаєте українську програму з Ватикану. День молитви, посту і покути, який папа Франциск проголосив двадцять сьомого жовтня, щоби випрошувати дар миру для Святої Землі, України та всіх тих частин світу, що поранені війною, не є першою такою ініціативою цього понтифікату. Запрошуємо разом з нами пригадати всі ці обставини, коли наступник святого Петра закликав до духовної мобілізації католиків і не тільки, поширюючи заклик на християн інших конфесій і звертаючись до віруючих інших релігій, щоб випрошувати утвердження миру і братерства перед обличчям загрозливих сценаріїв на карті світу. Шукання миру як гризота, що не дає спокою серцю. Саме цим протягом понад десяти років позначений понтифікат Папи Франциска, який рішуче робить це, не втрачаючи жодної нагоди та неодноразово запрошуючи віруючих і невіруючих провести дні посту і молитви, саме для того, щоб випрошувати цей найцінніший дар. Піст і молитва – поєднання, в якому одне живить інше, взаємно створюючи простір переривання щоденних ритмів і поставу, відкриту для прийняття. Переживання стану слабкості – це форма роззброєння, усвідомлення страждань інших, що спричиняє співпереживанню і братерству, відчуття позбавлення, яке відганяє егоцентризм і запрошує почуватися пов'язаними, а не в протистоянні з іншими. Йшов дві тисячі дванадцятий рік. Громадянська війна в Сирії радикалізувалася, конфлікт став регіональним. Обраний у березні дві тисячі тринадцятого року папа Франциск у вересні того ж року вперше проголосив такий день молитви і посту. Сьогодні, дорогі брати і сестри, бажаю стати виразником волання, що зі зростаючою тривогою підноситься з кожного кінця землі, від кожного народу, із серця кожної людини, від єдиної великої родини, якою є людство. Це волання миру. Волання, яке наголошує, ми прагнемо мирного світу, бажаємо бути чоловіками та жінками миру, бажаємо, щоб у нашому суспільстві, позначеному поділами і конфліктами, спалахнув мир, щоб ніколи не було війни. Ніколи. Мир – надто цінний дар, який потрібно оберігати та поширювати. Цими словами він розпочав своє звернення перед проказуванням молитви «Ангел Господній» у неділю першого вересня дві тисячі тринадцятого року, зазначаючи, що з глибоким переживанням він слідкує за конфліктами на цій нашій землі, але сьогодні його серце особливо зранене тим, що відбувається в Сирії. Тому він сказав, що постановив проголосити в усій церкві сьомого вересня в навечір'я свята Різдва Пречистої Діви Марії, Цариці миру, день посту і молитви за мир у Сирії, на Близькому Сході та в усьому світі, запросивши приєднатися до цієї ініціативи у спосіб, який вважатимуть найвідповіднішим братів християн-некатоликів, визнавців інших релігій та всіх людей доброї волі. Під час чування на площі Святого Петра тисячі людей зібралися, щоб зосередити свій внутрішній погляд на тому регіоні, який до сьогодні страждає від наслідків руйнувань, болю та смерті. Божий світ – це світ, в якому кожен відчуває відповідальність за іншого, за добро іншого, нагадав тоді папа. Коли порушується гармонія, відбувається метаморфоза. Брат, якого слід оберігати та любити, стає ворогом, з яким слід боротися, якого слід подолати. Додав він, зазначаючи, що ми вдосконалили нашу зброю, наше сумління заснуло, ми робили наші причини для виправдання більш витонченими. З цього ж зродився заклик. Насильство, війна несуть лише смерть, вони говорять про смерть. Війна – це завжди поразка людства. Це була перша п'ятниця Великого посту. Папа і Римська курія двадцять третього лютого дві тисячі вісімнадцятого року завершували духовні вправи в день, який був задуманий як особливий день посту і молитви за народи Південного Судану і Демократичної Республіки Конго. Занепокоєння папи щодо цих двох країн, як і раніше, виражалося в заклику сіяти насіння миру там, де громадянська війна і політична нестабільність натомість сіють смерть, незахищеність і терор. Ще двадцять третього листопада дві тисячі сімнадцятого року наступник Святого Петра брав участь у Ватиканській базиліці в молитовній ініціативі за ці народи, звертаючись також до некатоликів і нехристиян з проханням шукати відповідні шляхи, щоб конкретно сказати «ні» насильству. Бо, зауважив папа, перемоги, здобуті насильством, є фальшивими перемогами, тоді як праця задля миру є корисною для всіх. Його думки з цієї нагоди були спрямовані, зокрема, до жінок, які стають жертвами насильства в зонах воєнних дій, до дітей, які страждають через конфлікти, які для них є чужими, але які позбавляють їх дитинства, а інколи навіть життя. Заклик полягав у тому, щоби засудити всі форми лицемірства, які замовчують або заперечують масові вбивства жінок і дітей. Тут, говорив він, війна показує своє найжахливіше обличчя. З цього випливає заклик до правителів, щоб вони були пронизані благородним, чесним, рішучим і мужнім духом шукання миру.
Через місяць після трагедії, що сталася в Лівані, вибуху в порту міста Бейрут, папа Франциск на загальній аудієнції другого вересня дві тисячі двадцятого року закликав до загального посту і молитви, присвятивши цьому день четвертого вересня на знак солідарності з країною кедрів. У цьому випадку не йшлося про конфлікт, але опинилася під загрозою політична, економічна та соціальна стабільність країни. Враховуючи, що ліванське суспільство сформували толерантність, повага, співіснування і плюралізм, зробивши його унікальним в регіоні, для блага самої країни, сказав папа Франциск, але також і для блага всього світу, ми не можемо дозволити, щоб ця спадщина була розсіяна. Він скерував прохання до політиків і релігійних лідерів щиро і прозоро долучитися до праці відбудови, відкинувши партійні інтереси і дивлячись на загальне благо і майбутнє нації. До міжнародної спільноти папа звернувся із закликом підтримати країну, щоб допомогти їй вийти з важкої кризи. Посилити молитву і практикувати піст, молитву і піст, молитву і покуту. Зараз саме час це робити, так говорив папа Франциск під час молитви «Ангел Господній» в останню неділю серпня дві тисячі двадцять першого року в розпал кризи в Афганістані. Папа закликав вимолювати у Господа для цієї азійської країни, яка переживала жахливі тижні, пов'язані з насильницьким поверненням до влади талібів, милосердя і прощення. Я кажу це серйозно, уточнив він тоді, переконаний, що молитва і піст є ефективними, якщо їх дотримуватися зі щирою вірою, що до них не можна ставитися легковажно. Тоді не було оголошено конкретної дати, але Божий люд отримав заохочення не залишатися байдужими до населення, яке переживає великі випробування. Прошу всі залучені сторони, щоби стрималися від будь-якої дії, що може спричинити ще більше страждання населення, дестабілізуючи співіснування між народами та дискредитуючи міжнародне право. А тепер хочу звернутися до всіх віруючих і невіруючих. Ісус навчив нас, що на диявольське безумство насильства слід відповідати Божою зброєю, молитвою та постом. Заохочую всіх провести другого березня в попільну середу День посту за мир. Особливо заохочую віруючих, аби в цей день вони наполегливо присвятили себе молитві та постові. Нехай же цариця миру вбереже світ від безумства війни, побажав папа Франциск наприкінці загальної аудієнції двадцять третього лютого минулого року, коли згущувалися хмари над Україною. Ці слова виявилися трагічно пророчими. Наступного дня після цього звернення російська армія вторглася в країну.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!